Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо працювати з мобільним застосунком Canva і створимо документ у форматі А чотири. Для цього ми заходимо спочатку на сторіночку Canva, вибираємо документ у форматі А чотири. Ось він у нас завантажується. Натискаємо «Створити пустий». Відкривається нам сторіночка. Чекаємо, завантажується чистий листок. Це місце нашої творчості та фантазії. Ми сьогодні не будемо користуватися готовим дизайном, а створюємо свій власний унікальний. У попередній відео ми вже працювали з елементами, а сьогодні ми будемо працювати з текстом. Елементи ми пропускаємо, так, переходимо в текст. З'являються у нас такі віконечка, які ми обираємо «Додайте заголовок». Ось воно активне вікно на нашому аркуші. Сюди ми записуємо наш заголовок. Як створити ребус? Ось наш заголовок, ми його можемо переміщати, можемо зменшувати в розмірах, а також ми можемо змінити шрифт. Для цього що нам потрібно? Нам потрібно натиснути на шрифт. Ось є дуже багато цікавих пропозицій. Зараз ми їх деякі спробуємо. Ось такий варіант цікавий, ось такий цікавий. Отакий дуже тонко. Так, ось так буде в нас виглядати заголовок. Ми зупиняємось на цьому. Як створити ребус? Тепер змінюємо колір заголовку. Вибираємо колір, підбираємо на наш смак. Переміщаємо заголовок у верхню частину аркуша. Тепер, що ми можемо ще зробити? Ми можемо додати ще основний текст. Вибираємо віконечко «Додайте основний текст», натискаємо редагування і набираємо текст. Текст може бути такого ж кольору, як і заголовок. Зараз він у нас такий. А можна його змінити. Дуже зручно і швидко набирається. Так, записуємо рекомендації, як створити ребус. Користайтеся генератором ребусів. Так, другий пункт. Обов'язковий, що нам потрібно для того, щоб скористатись генератором ребусів, ми набираємо там у віконечку слово. Після того, як ми набрали слово, яке буде закодоване в ребусі, наступна наша дія, ми згенеруємо.
цей ребус, розглянемо його, роздивимось. Можемо згенерувати інший варіант, якщо нам цей не підходить, можемо скористатися кнопочкою «Дитячий ребус». Це ми все робили з вами на, е, у минулому відео. І останній пункт – завантажити ребус. Ось ми з вами набрали текст, е, записали такі рекомендації у вигляді плану. Як ви бачите, шрифт тут не поміняний, стандартний йде. Зараз за бажанням ми можемо змінити текст, а також е, змінити шрифт, а також змінити колір. Коли ми натиснемо на шрифт, з'являються варіанти, ми змінюємо шрифт. Якщо ми натиснемо на колір, ми можемо змінити колір. Міняємо колір. Які ще можливості є? Дуже зручна можливість, яка мені подобається, це е, додати скопійований текст. Адже нам не завжди є час, є десь заготовка якогось тексту. Я заходжу у нотатки. У мене там є готовий текст, можна невеличкий шматочок скопіювати, ну ми візьмемо більший. До вашої уваги пропонуємо унікальну розробку україномовного генератора ребусів. Копіюємо, виходимо з нотаток і заходимо в Canva. Ось відкривається наш дизайн. І будемо доставляти, заходимо в текст, натискаємо основний текст. Коли у нас з'являється клавіатура, ми з верхній частині бачимо скопійований текст в буфер обміну. Ось з'явився наш скопійований текст. Він чорного кольору. Ми теж активізуємо віконечко, можемо змінити колір, можемо змінити шрифт, можемо додати ще текст, який нам потрібний, або завантажити з галереї декілька зображень. Я ось сьогодні вам показую, як зразу і швидко додати, наприклад, аж чотири малюнки з галереї. Це приклади створених ребусів до основ здоров'я для п'ятого класу. Так, дивіться, можна їх змінювати розташування, можна зробити таким невеличким колажом, змінювати їхні розміри, коли вони у вас активні. Знімаємо з тексту. Так. Завжди додається все по центру, а ви вже по листочку своєму розподіляєте. Змінюємо розміри, розташування, так, як нам це зручно. Змінили, подивились, що нам подобається добре, що не подобається, ще змінюємо. Наступне.
Ми міняємо фон аркуша. Для цього аркуш активізуємо, вибираємо колір. Нам зміниться колір основної сторінки, фон. Обираємо і, якщо він нам подобається, залишаємо. Зверніть увагу, скопійований текст, так само, як і набраний, він стоїть на прозорій платформі і нам таким чином дається можливість е, оцей фон е, поставити. А з галереї фото а ви додаєте, і воно залишається такими вкладочками. Зберігаємо наш дизайн. Можна зберігається автоматично в галереї, а можна ним поділитися. Є багато застосунків, які нам дає мобільний телефон, куди ми можемо поділитися. Сьогодні ми з вами поділимося, наприклад, у Telegram. Теж цей засто... мобільний додаток часто застосовується, месенджер Telegram. В Телеграмі є е, зручна функція збережених. Збережено. Ми заходимо в збережене і пересилаємо необхідний нам малюнок. Те, що ми створили, наш документ. Ось він у нас з'являється в Телеграмі у папочці «Збережене». Погляньте на мій дизайн, адреса Canva, звідки він у нас, і ми можемо ним при нагоді скористатися. Повертаємося у Canva. Зверніть увагу, що ми бачимо наші нещодавні дизайни. Всі вони зберігаються. Ось ми бачимо останню нашу роботу, вона стоїть сама перша. Заходимо в неї. За бажанням ми можемо її знову редагувати, змінювати, тобто здійснювати будь-яку діяльність, і всі ці зміни будуть збережені. Отже, сьогодні ми дізналися ще більше про можливості роботи з документом А чотири у Canva. Це можливість завжди створювати нові дизайни. Тому бажаю вам натхнення, створюйте, генеруйте нові ідеї, бажаю вам успіху. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайку. До побачення, до нових зустрічей!